Друзі, одна з найкращих пральних машинок Zanussi lindo сто. Дивіться. Ну, розібралася вже. Але дивимося далі. Ось такий результатик у нас. Ай, да. Думаю, що барабан там скаче. Ось такий от нюансик. Але, що я хотів сказати під, під вставочкою але. Вона пропрацювала шість років. Е, пралася вона приблизно в тиждень по три рази в середньому. три, чотири, два, ну як коли. І уявіть, за шість років оце вона тільки зараз розлетілася. Ну, зняв оцю е, кришечку. Треба буде знайти запчастинку, поміняти. І буде далі ще служити. Але що саме цікаво, шість років, уявіть, вона витримала. Хоча вода у нас погана, ну, отакий от стан. Так що, якщо хочете, щоб машинка працювала п'ять років мінімум, Zanussi беріть. І не треба там понти ганяти, якісь там модні тієї машинки. Все одно модна люба машинка, все одно обслуговування потрібно робити.